Слухай, водолій, а що це у нас тут робиться, га? Привіт. Ой. Розкажи мені, будь ласка, ось що відбувається в твоєму житті зараз? Пиши мені в коментарях, мені дуже цікаво, чого, хто такі ці люди, що тебе зробили саме таким. Ось поясни мене. Мені, невже ти втратив оту свою неймовірну, класну енергію, яка в тебе була в 10 років? Де ця чарівна казка, яку ти просто проміняв на якусь фальшиву, негативну історію? Грудень місяць, найкращий час для казки. Ти не вважаєш? Тобі не вистачає, бляха, повернути цю казку в своє життя. І за того, що ти не можеш повернути цю казку, ти знущаєшся над всіми іншими. Ти не даєш цю казку своїй другій половині, ти не даєш цю казку своїм близьким друзям. Ти відмовився від цього всього. Для чого? Заради чого, скажи мені, будь ласка. Невже ти перестав дійсно вірити в те, що було колись? В те, що ти вірив? Це все стосується твоїх принципів, які були в тебе. Розумієш? Твої найкращі принципи – це те, що в тебе було в 10 років. Сьогодні повернись думками туди і подивись, що в тебе взагалі в житті відбувається. Я тобі даю 100% гарантію, 100%, що ти абсолютно по-іншому подивишся на свій світ. Тому що ти повернешся. Що треба зробити? Закрий очі. Ось просто закрий очі і в грудні місяці кожного ранку повертайся в ті часи, коли тобі було 10. Ні, я кажу тобі не про те, що тебе оточувало, а про те, як ти себе відчував. Ну, давай, по-перше, з тобою поговоримо про кохання. Кохання в грудні місяці. Дуже цікаво, якщо ти один зараз, що тебе чекає, якщо ти знаходишся один? Що карти Таро тобі скажуть? Розчарування. Бо карта місяця в першу чергу каже про те, що ти загубився в своїх думках, ти загубився в своїх ілюзіях, ти перестав вірити, вісімка кубків, ти перестав вірити в щастя, ти перестав вірити в те, що в тебе взагалі щось може бути, хоча ти по енергії випадаєш як зірочка, розумієш? Бо третя карта говорить саме про те, що ти зірка, ти неймовірна, ти сіяюча, ти повітря, в тебе така стихія. Легкість – це твоя натура, зрозумій це вже раз і назавжди. І якщо ми повернемося на 3 хвилини тому, я тобі ще раз повторю, якщо ти не зрозумів, що я маю на увазі, я тобі зараз роз'ясню. По-перше, легкість твоя добувається тільки у тому аспекті, коли ти реально Як думаєш, так і говориш. Це по-перше, грудень тебе повинен змінити у цьому плані. Почни вже нарешті говорити так, як ти реально думаєш, а не так, як хочуть інші. По-друге, твоя легкість у вазі. Слухай, вага – це, звичайно, бодіпозитив, це все типа звичайно. Але зрозумій, якщо ти реально відчуваєш, що це зайве, то, бляха, йди і зроби щось з цим, а не сиди і не чекай, поки воно саме від тебе піде. Воно ніколи не піде. Легкість твоя саме у цьому. Можна відчувати себе легким і на 120 кілограмів. Але якщо ти реально себе так відчуваєш, якщо ні, то йди, будь ласка, зміни щось. І третя твоя легкість – це в знанні. Все, що ти пізнання, нова інформація для тебе це найголовніше. Якщо ти не читаєш, якщо ти не розвиваєшся, якщо ти не робиш щось для себе, все, ну, типа, можеш ставити крапку. Ну, інформація не піде, інформації не буде і не буде взагалі у тебе нічого, якщо ти просто-напросто не почнеш хоч щось робити в цьому напрямку. Розумієш? Оці три важливіші пункти тобі потрібно виконати в грудні для того, щоб отримати легкість твоєї енергії. Ну, давай тепер поговоримо, якщо ти зараз знаходишся у парі, що в стосунках не вистачає? Повертайся на наступні хвилини і ще раз почуй, легкості тобі також не вистачає в стосунках. Що говорить карти Таро? Дивимося. Паж жезлів, шістірка пентаклів і король мечів. Король рицарь, будь ласка, вибач. Рицарь мечів говорить в першу чергу про те, що ти агресивний зараз своєю другою половиною. Ти перестав, якщо я не буду казати по 10 разів, що ти перестав вірити в себе, в те, що в тебе в житті може так відбутися позитивно. Але проблема у тому, що ти просто-напросто зараз чекаєш, що в тебе щось зміниться в стосунках, а стосунки не міняються. Вони по колу і все йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть. В тебе є дуже багато любові, яка тебе оточує. Ти її не хочеш навіть і бачити. Зрозумій, тобі зараз саме не вистачає цієї активності, любові, структури у цих стосунках, не вистачає розуміння, не вистачає... Візьми і повернись в ті стосунки, які у вас були в початку. Що ви робили? Ви ходили на побачення, ви зустрічалися, ви знаходили щастя у маленьких таких дрібничках. В посмішці, в якихось поглядах. Почни дивитися на свого партнера саме так.
Прокинься і зрозумій, що грудень місяць може змінити твою структуру, основу і стосунки саме також може змінити. А зараз, окрім агресії, причому дуже сильної агресії, ось бачиш як? Оце ти на коні, а це твій партнер, якого ти енергетично знищуєш, тому що ти перестав вірити, тому що тебе знищили, і ти хочеш це руйнування поділитися зі світом. Але зрозумій, ми зробимо тільки гірше. І не треба казати, ой, війна зараз, ой, там щось. Війна була завжди, вона нікуди не ділася. Воно просто зміняє локацію, а війна залишається завжди. І вона з цього світу, це як вірус, знаєш, коронавірус перейшов туди, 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 туди. Вона потім піде. Але проблеми твої не підуть, розумієш? Тому, будь ласка, не треба придумувати всякі виправдання для того, щоб змінити своє життя. В тебе абсолютно все буде добре. Я знаю це, бо ти вже робив це і не раз. Розумієш, ти повинен повірити абсолютно в усі аспекти свого життя, і я знаю, що так воно і буде. Давай поговоримо про ще один аспект твого життя – це твої фінанси. Що тебе чекає у грудні і взагалі чекає, чи тебе щось приємне? Бо твоя поведінка говорить, що Всесвіт на даний час намагається працювати не з твоїми фінансовими енергіями, а з твоїми енергетичними потоками, зв'язані з твоїм переживанням. Твої янголи-охоронці вже не знають, що робити з тобою, щоб ти почав вже по-іншому дивитися. Отже, фінансова карта. Ну, перша і що? Ну, дивись, як людина в своїй кар'єрі, ти вже професіонал. Ти можеш казати все, що ти завгодно, але якась одна з твоїх ліній, ти вже маєш цю професійний аспект. Тобто я тобі можу поздоровити і сказати, ти професіонал своєї справи. Але єдине, що тобі не вистачає, це навчання. Саме Ієрофант про це і говорить. Навчатися. Про те, що я тобі казав ще тоді. Коли ми з тобою говорили про те, що щоб відчути цю легкість, тобі потрібно навчатися, тобі постійно потрібно навчатися. Тільки тоді ти почнеш по-іншому дивитися. Ну і п'ятірка кубків. Я втратив, щось я втратив. Можливо, ти втратив роботу, можливо, ти втратив сенс, але, бляха, зберися. Зараз всім погано, зараз всі люди мають цю аспект. І що тепер? Всім тепер плакати, сісти на цей і потім енергетично себе давити. До речі, з приводу енергії. Що ж тебе чекає в грудні в енергії? Зараз подивлюся. Отже, що у нас по грудню?
Енергія у нас, ну, п'ятірка пентаклів. Ну, що це з тобою робиться? Ну, грудень місяць, треба міняти, міняти. П'ятірка пентаклів каже про бідність енергії. Знаєш, чому бідність? Тому що, не тому, що в тебе немає її, а тому, що ти її нікому не віддаєш. Знаєш, як я роблю для того, щоб підняти свою енергію фінансів? Я віддаю тим, хто дійсно потрібно. Я вичікую інколи в черзі бабусю якусь і плачу за неї. Я допомагаю дуже класним фінансами комусь, хто дійсно цього нікому не вистачає. Ти мене зрозумів. Я дуже на це сподіваюся. Мене чекають інші знаки зодіаку, а ти зрозумій, хто ти такий. Я тебе люблю, обнімаю. Все, побіг, побіг, пока.